Є місця, де жити – це мистецтво. Тут кожен ранок – твій особистий шедевр. Це не просто дім, це місце, що говорить про тебе все. Бутік-апартаменти на Печерських схилах. Там, де спокій – це розкіш. Апартаментів мало, багато простору. Приватність у ДНК проєкту. Планування індивідуальні. Панорамні вікна та тераси з захоплюючим краєвидом. Унікальна нерухомість. Життя без галасу чи вечірки з друзями ти обираєш сам. Три поверхи, шість апартаментів. Власний паркінг по два паркомісця на кожні апартаменти. Потужна система теплових насосів для опалення, кондиціонування та вентиляції. Бутік-апартаменти на Печерських схилах. Жити на висоті. У всіх сенсах.